І далі, українці, ми порахуємо наші з вами гроші.
Ага, 20 000 гривень або 480 доларів. Це середня зарплата по Україні за 2024 рік. І, до речі, протягом року вона зросла на 12,5%.
Зрозуміло, що по регіонах ситуація різниться, і от найбільше за минулий рік зарплатня зросла в Херсонській області аж на 45% і становить 22 тисячі гривень. А ось спеціальність, де рекордно підвищилась середня зарплата, це дизайнери, плюс 64%.
Ну, та попри оптимістичні якісь тенденції, роботодавці зіштовхнулися з новою проблемою – дефіцитом кадрів. Що спричинило такий розрив? Які професії нині у лідерах і що вимагають кандидати від роботодавців? Дивіться далі в сюжеті.
На сайтах з пошуку роботи наразі розміщено понад 200 тисяч пропозицій. Лідерами за рівнем заробітних плат залишаються сфери IT та нерухомість від 34 тисяч гривень на місяць. Сміливо з ними конкурують працівники автобізнесу та спеціалісти з управління персоналом. Їх щомісячний дохід стартує від 30 тисяч. Суттєво зріс попит і на фахівців у сфері оборони. Роботодавці активно шукають операторів дронів, гранатометників, медиків, психологів та рекрутерів.
На сьогодні ми маємо на сайті понад 7700 вакансій від 622 підрозділів. Щомісяця на пропозицію роботи від Сил оборони відгукуються приблизно 12-15 тисяч відгуків. У силах оборони, відповідно до чинного законодавства, заробітна плата від 25 до 125 тисяч гривень, і вона залежить від того, чи виконує людина завдання в зоні бойових дій.
Якщо до війни основною проблемою ринку праці була відсутність достатньої кількості вакансій, то сьогодні це дефіцит кадрів. Найбільший попит зараз у роботодавців на водіїв, швачок, кухарів, слюсарів, електриків, лікарів, бухгалтерів та охоронників. Середній розмір запропонованої заробітної плати у вакансіях становить 23 тисячі гривень, що на 5 тисяч більше, ніж минулого року. Пропозиції робочої сили зменшуються через зовнішню міграцію населення та призов чоловіків та жінок на військову службу.
В минулому році роботу за безпосередньою участю служби зайнятості отримали понад 330 тисяч людей. В довоєнний час от частка жінок, які користувалися нашими послугами, це було 55%. Зараз частка жінок – це 80%. Умовно будемо говорити про те, що 20% – це чоловіки.
Гостра нестача фахівців пов'язана також зі складністю перекваліфікації. До прикладу, щоб перейти у медицину, бажаючим необхідно пройти навчання, яке займає щонайменше 6 років. Водночас молодь втрачає інтерес до технічних робіт. Експерти пов'язують це з недостатнім рівнем популяризації таких спеціальностей та стереотипами щодо низького соціального статусу.
Де немає цього дефіциту кадрів, мабуть, тільки в сфері IT, бо тут інша ситуація. В всьому світі бачимо скорочення працівників, техногіганти звільняють велику кількість фахівців зі сфери IT.
І в Україні, знову ж таки, ця тенденція підсилюється ще й викликами війни.
А от віддалена робота в Україні стрімко розвивається. Найбільш затребуваними напрямками для дистанційної діяльності є оператори кол-центрів, SMM-фахівці, маркетологи, копірайтери та 3D-дизайнери.
Дистанційна робота складає близько 7% вакансій. Люди дійсно хочуть працювати віддалено, бо кількість відгуків, які отримують роботодавці на дистанційку, 5 разів перевищує середні показники по ринку.
3 роки тому роботодавці активно шукали працівників з досвідом роботи та вищою освітою. Однак сьогодні ці вимоги зміщуються. Ключовими факторами є бажання вчитися та здатність швидко адаптуватися до нових умов. В свою чергу, потенційні співробітники хочуть безкоштовні курси англійської мови, тренінги з розвитку професійних навичок та інші можливості для самовдосконалення.
Також і роботодавці, умовно кажучи, полюючи на працівника, готові платити йому певні бонуси, використовувати систему бонусів доплат для того, щоб зацікавити людину тією роботою, на яку вона може претендувати.
Для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни з осені 2023 року існує експериментальний проєкт з організації професійного навчання. Безкоштовно можна опанувати одну з 98 робітничих професій. Під час навчання забезпечують місцем проживання. Також компенсують витрати на проїзд та медичний огляд. Протягом 2024 року таке навчання пройшли 2,5 тисячі ветеранів.